Яка ситуація на Харківщині, що відбувається нині? Дізнаємося від Анни Черненко, кореспондентки з Харкова. Аню, я тебе вітаю. Прошу тобі слово.
Мої вітання. Так, про оперативну ситуацію. Перш за все хочу ще раз нагадати про те, що російські окупанти вчора обстріляли Ізюм. І це удар був, напевно, один із найпотужніших за останній час, бо по місту випустили, за даними прокуратури, дев'ять авіаційних бомб, дев'ять кабів було випущено і руйнації дуже сильні. Били по житловому сектору, по непрацюючому, давно непрацюючому підприємству. І, на жаль, під цю атаку, через цю атаку у нас є загиблі двоє людей. Це подружжя, чоловік сорок дев'ять років, жінка сорок два роки. Маємо від поліції патрульну інформацію, від поліції Харківської області, що це загибла працівниця, їх працівниця, жінка, яка одна з перших зайшла як патрульна і працювала в Краматорську, в Слов'янську. Щирі співчуття близьким. У родини загиблої лишився п'ятнадцятирічний син. І от, напевно, найбільше пошкодження – це от житлові будинки. Ви бачили на відео, ви бачили на кадрах операцію з пошуку. Сподівалися, що може бути хтось живий, але, на жаль, дуже сильні руйнації. І диво, що серед цього зруйнованого, чи всього цього просто зім'ятого боєприпасами вижив пес цієї сім'ї, його витягли, його витягли живим. Що постраждало, окрім цього будинку, якого ви бачили, вже називала, що це і ж приватний сектор, і багатоквартирні будинки, багатоповерхівки, вулички приватного сектору, також палац культури місцевий, кав'ярні, комерційна нерухомість, десятки автівок, які були припарковані, там просто а, люди паркували. Тобто розуміємо, що ця атака надпідступна, вона була здійснена близько п'ятнадцятої сорок, ну і ще раз масована, майже десяток кабів по одній частині міста, по одній частині Ізюму. Окрім Ізюму, під обстрілами був Великий Бурлук, там житловий теж приватний сектор обстріляли геранями. Окрім цього, Куп'янщина, село Ківшарівка, де постраждав чоловік через обстріл шістдесят дев'ять років. На щастя, йому не знадобилася госпіталізація. Чугуївщина ще раз була обстріляне село, там без постраждалих, на щастя. Усюди зараз в цих місцях обстрілів десь йде відновлювальні роботи, десь ще раз людей закликають евакуюватися, якщо ми говоримо про Куп'янщину. Тобто от коротко про оперативну ситуацію станом на вчорашню добу, сьогоднішній ранок, ось інформація така. На щастя, поки не маємо якихось новин про обстріли ранкові чи денні, дуже б хотілося, щоб вся неділя в нас була такою ж тихою. І от Ще нашим глядачам, окрім оперативної інформації, сьогодні б хотіла розказати, показати добру і дуже потрібну акцію. Наші медики військового шпиталю в Харкові здали кров для своїх пацієнтів. Це така, знаєте, правильна акція, яка вчить кожного з нас, і сподіваюсь, глядачі побачать це і доєднаються до такого. Це системне, це систематичне донорство, коли людина розуміє, що кожні два місяці вона має сили, має здоров'я, якщо це здоров'я дозволяє, мають доєднатися до здачі крові, як роблять це медики. Вони вже вдруге цілою командою від керівництва, хірургів, анестезіологів, водіїв, медсестричок, санітарок, тобто весь персонал максимально, хто може, здає кров. І це покриває велику потребу, бо розуміємо, що до військового шпиталю везуть важких бійців, тут і ампутації, тут і втрата крові після тривалої, тривалих евакуацій. І, і от саме тут, да, є нагальне розуміння, як ця кров потрібна. Дуже було приємно познайомитися з медиками, з персоналом, які хтось всю ніч працював і прийшов здавати кров на ранок, хтось тільки заступає на роботу. Всі вони розуміють, для кого піде ця кров, і ще раз кажу, закликають до систематичної здачі. А також кров потрібна не тільки військовому шпиталю, звісно, при пораненні цивільних це і медзаклади міста, і це стабілізаційні пункти. От далі ми послухаємо коментар анестезіологині, яка працює, як і багато медиків військового шпиталю, на ротаціях, працює на стаб-пунктах біля лінії бойового зіткнення. І от далі б дуже хотіла, щоб ми дійсно послухали, що говорять медики, медперсонал про цю нагальну потребу в здачі крові.
Навантаження на госпіталь дуже велике, бо госпіталь забирає всю бойову травму, і наше завдання – це саме важкі пацієнти. Медики, які надають безпосередньо медичну допомогу при бойовій травмі, вони самі бачать, наскільки це важливо, наскільки це актуально. І тому тут колектив майже всі здають кров.
Війна йде, поранення військовослужбовці отримують, і отрим-, отримували і отримують, і кров, і компоненти крові постійні, постійно потрібні, тому це вкрай важливо всім робити, не тільки нам. І ми не тільки донатимо свою кров, ми ще стимулюємо людей, щоб вони це робили.
Я розумію, що це єдине, це, це, це дорогоцінність, яка рятує і рятує всюди, починаючи від окопів, закінчуючи госпіталем. Не стає навіть питання, чи треба це робити. Є можливість, треба. Анестезіологи їздять на передові хірургічні групи, на стабілізаційні пункти, і я от минулого понеділка повернулася. Не можна сказати, що дуже багато поранених, але ми інтерпретуємо це як поганий знак, тому що дуже-дуже ускладнена евакуація. Часто зараз дуже є евакуації тиждень, два тижні. Був у нас, коли я була якраз от на стабпункті, цивільний пацієнт, який місяць не міг евакуюватись з Куп'янська і пішки дійшов з ампутованою стопою, замотаною в пакет до нашого стабпункту. Місяць від поранення.
Оця історія про цивільного з Куп'янська, якого не могли евакуювати, який сам дійшов і до наші військові підібрали його, привезли до стабілізаційного пункту. Вона, на жаль, є ну, от картиною, вона характеризує дуже буденність всіх травм, які зараз відбуваються на лінії бойового зіткнення. Трошки деталей про цю історію. Чоловіку сорок років, він отримав поранення, підірвавшись на міні-пелюстці, і як це відбулося? Він тікав від російського дрона. Просто тут не до того, що дивитися під ноги, отримав це поранення. Він евакуювався з мамою, вийшов, саме вона йому дуже допомагала, лікувала, перев'язувала, турнікетів нічого в них не було, як могли перев'язували, лікували з тими антибіотиками, які були. І йому дуже-дуже пощастило, що не було зараження, і так само, що медики, які на стабпункті, вони дуже кваліфіковані, вони змогли зробити максимум перед тим, як передати його далі вже в медзаклади. Ну і ще раз коротко, що такі здачі крові потрібні, наважтесь на це, якщо ви колись здавали давно, згадайте про цю, про цю вашу добру справу. Вона, от, отаке систематичне донорство, воно, правда, закриває нагальні потреби. І ми, коли бачимо, наприклад, в соцмережах заклики від центру крові, від служб крові, що здайте негайно, не вистачає там чогось, якоїсь певної групи. От якщо є систематичне донорство, то таких закликів просто не буде. І просто як цифра, статистика, кожному третьому бійцю, якого привозять до шпиталів, потрібні компоненти крові. Розуміємо, яка потреба, яка кількість, кожен громадянин має здавати кров, якщо йому дозволяє здоров'я. Тому такий заклик, як для неділі, мені здається, він дуже і дуже потрібний, щоб зробити це сьогодні або почати вже тиждень з доброї, гарної справи.
Дуже підтримую твій заклик і справді закликаю наших глядачів, долучайтеся. Надзвичайно важливо зараз допомогти і там нашим військовим, і пораненим, і е, людям загалом, які потребують допомоги, тому що ми розуміємо, що і цивільні потрапляють під російські обстріли, їм також потрібна кров. Будь ласка, е, якщо ви маєте таку можливість, якщо ваше здоров'я дозволяє, не нехтуйте такою змогою допомогти. Аню, я дуже дякую тобі за те, що піднімаєш настільки важливі теми. Анна Черненко, кореспондентка з Харкова, щойно розповіла загалом про ситуацію на Харківщині, ну і закликала, шановні глядачі, подумати про важливе і подумати про те, до прикладу, аби сьогодні, якщо у вас є така змога, сьогодні, завтра піти і ем, здати кров. Можливо, це врятує комусь життя, саме ваш такий вчинок.